Це історія городочанина, який 6 років прожив в окупації у Горлівці. Олександр Баран родом із села Кремінна. І свою втечу із підконтрольної росіянами території називає дивом. 2 роки тому він пішов на ризик. І досі йому не віриться, що вдалося.
Слава Богу, що тут батьки ще живі, та й вернувся сюди.
На Донбас пана Олександра привела служба в армії, і там він пустив своє коріння.
Ну, так вийшла судьба, що опинився на Донбасі, служив в цей час, в радянський час. Ну і там і залишився, женився, і там діти, внуки.
Пан Олександр працював шахтарем, потім став підприємцем. Та у 2014 році у їхнє місто прийшов руський мір.
Ой, дівчата, лучше не розказувати. Якщо чесно, між нами, лучше не розказувати. Ну, важке, ну що, ну зараз, як воно сказати, за Харків, за все і за всі города наші, так і там. Це один сценарій. Донбаса і Україна, от, скажімо так, зараз Україна, це одна історія. Все, та ж сама історія повторюється. Що там все робилося, творилося, як вони все розмовляли, вбивали, насилували, так і зараз тут. Нічого не змінилося. Ні, в них одна історія, в них одна стратегія, немає нічого святого.
Пану Олександру на той час було за 50. Він не міг залишити свою сім'ю і виїхати, а разом не було можливості. Та сім'ю врятувати все одно не вдалося. І одного дня чоловік вирішив, що більше так не може. Зібрав речі, сів у машину і подумав: хай що там.
Слава Богу, на той час якраз заїхали декілька машин ООН на ДНРівську територію, і вони якось так бігом, бігом, бігом. Ну, коротше ж, і ще дощ пішов, і, коротше, так мені вдалося спокійно. Ну, але все рівно з 4 ранку там до 2 часов дня, поки там простояли в очереді на виїзд. Ну, так вийшло, виїхав. І слава Богу, і радію.
Проживши 6 років окупації, 2 роки тому він повернувся на малу батьківщину у рідне село Кремінна. Тут чоловік знайшов роботу, живе із старенькою матір'ю, якій уже за 80, і намагається налагодити особисте життя. А ще готується відбудовувати після війни свою країну.
Дай Бог, щоб був мир у нас в Україні, ту нечисть вигнати, випалити. Я вже, знаєте, чоловік вже в такому вже поважному віці, скажімо так, то я вже так рахую, сказати, випалити їх звідси, щоб не було їх сліда на весь час, поки ми будемо жити, наші діти, внуки і правнуки.